У соціальних мережах дедалі більшої популярності набирають аскези та марафони без солодкого. Ідея звучить добре, адже надмірне споживання цукру може нашкодити здоров'ю. На думку ВООЗ, якщо їсти по п'ятдесят один і більше грамів цього продукту кожен день, це може спровокувати захворювання різних органів і привести до ожиріння. Утім, на практиці заборона їсти солодке зумовлює ще більше додаткових проблем.
Будь-які аскези, марафони без цукру, марафони там без сну і так далі, вони всі впливають ще більше на наш стрес. Нам вистачає в житті того стресу. І якщо ми будемо ще думати, я хочу солодке, але я собі не дозволяю це солодке, і чекаю, коли прийде той час, то ми свідомо переїмо, ми просто візьмемо той торт і з'їмо не шматочок, не в задоволення, а поки він не закінчиться. Ми кожен день приймаємо якісь рішення, і якщо це рішення буде свідомо, я хочу відмовитись від цукру, це треба собі сказати, щоби що. Навіщо я це роблю? Для того, щоб бути здоровою, ніколи більше в житті не їсти нічого цукрового і так далі. Ну, це добре, це класно і, можливо, вам допоможе ця аскеза. Але звичайній людині все ж таки треба відчувати всі ці смаки, тому що вони допоможуть і відчувати смак самого життя.
Науці також відомо про здатність глюкози стимулювати утворення дофаміну, що породжує почуття щастя і ейфорії, а також може поліпшувати самопочуття, особливо під час стресу. Тому, якщо у вас після тяжкого робочого дня виникає бажання з'їсти тістечко, то це нормальна реакція організму і не треба за це себе карати.
ВООЗ в своїх рекомендаціях здорового харчування для всього населення не рекомендує прибирати цукри взагалі. Він каже, обмежуйте. Тобто, якщо ви з'їсте маленечку цукерку або маленечку невеличку шоколадку, або що ви любите, сінабон чи що ви любите, то це обмеження, але не уникнення їжі, тому що немає сенсу в цьому.
Якщо ви відчуваєте, що споживаєте більше солодкого, ніж іншої їжі, то експерти радять застосовувати певні прийоми.
Ви можете собі поставити завдання з зірочкою до їжі, яку ви обрали, наприклад, це Наполеон, я дуже його люблю. Ми додаємо те, що містить білок. Наприклад, до Наполеону я можу додати творог, йогурт, сметану, тобто як закуску.
І друге, це завдання з двома зірочками, додати те, що містить клітковину. Клітковина – це дуже на здоровому, це те саме, що допомагає нам відчувати довшу ситість, допомагає нам бути більше здоровими. Це всі рослинні продукти, які містять безліч кольорів. Обирайте на свій смак. І спробуйте з'їсти і білкову їжу, і клітковину, і додати собі той Наполеон.
Пам'ятайте, будь-які заборони в харчуванні не призводять до довгострокових результатів, тому не варто розділяти їжу на корисну та погану. Можна з'їсти і шоколад, і печиво, і навіть тортик. Справа тільки в кількості та поєднанні.